Вітаю всіх на моєму каналі. На екрані ви бачите картинку. Картинка три силуета. Це був зроблений енергоаналіз чакр. І виглядає, подивіться, ніби це одна людина, і вона продубльована її аналіз декілька разів. Але ні, це три різних людини, це три дівчинки, ну, молоді жінки, але з дуже схожими результатами енергоаналізу. Подивіться, розташування їхніх чакр. Коли я недавно зробила енергоаналіз от останній дівчинці, я звернула увагу, що дуже схожі вже були аналізи. Що всіх об'єднує, всіх три аналізи цих, що їх об'єднує? Їх об'єднує те, що дівчатка до приходу на енергообстеження зверталися до практики Таро. І зараз з вами ми розберемо, ми розберемо вплив, от ви подивіться, як просто однакові енергоцентри, розташування енергоцентрів. І ми розберемо, чому ці енергоцентри, от вони розташовуються в такі позиції, і взагалі це як впливає чи не впливає на життя, на життя взагалі, там, не цих дівчаток, а всіх нас. Але ще хочу нагадати, що весь матеріал, який я викладаю в Ютубі, є результат моєї праці, вивчення чакр, стресу, енергополя з дві тисячі сімнадцятого року. Я займаюся цим з камерою газорозрядної візуалізації, і на сьогоднішній день зроблено більше, вже от на сьогоднішній день більше трьохсот аналізів, серед них дорослі, сімейні пари, просто пари, які зустрічаються, одинокі, і дітки, не менше дитинки два роки. І кожен із таких аналізів я розбираю на мікрочастини, просто на мікрочастини для того, щоб дійти до суті. А головне по результату, чому? Тому що е, після аналізів я підбираю свої картини для медитації, для того, щоб ці всі енергоцентри збалансувати. Тому це не просто технічний процес, а це глибока робота з енергією. І мої матеріали, всі, що викладаю на моєму каналі, базуються на великій кількості енергоекспериментів за допомогою камери ГРВ та вплив моїх картин. Тому всі матеріали – це є моя інтелектуальна власність, і будь-яке використання матеріала, тексту з матеріала, тексту про чакри. Будь-яке використання це без мого дозволу є порушенням прав і може призвести до правових наслідків. А також не забуваємо про кармічні наслідки, де не можна привласнювати чуже, особливо інтелектуальну працю. Так от, на екрані ви бачите картинку. Картинки, така, три картинки, три, три силуетика, це енергоаналіз чакр. Всіх, всі ці картинки, всі ці три енергоаналізи об'єднує те, що вони до моменту, до моменту, як вони прийшли на обстеження, звернулися до практик Таро. Енергоаналізи були зроблені в різний час, дівчатка були це в різний час, і я вирішила просто перевірити, тому що ну, ну, не, не можу так співпадати там один раз, так, я роблю аналіз і е, потім я узнаю, да, що була у Таро. Потім інша дівчинка, через деякий час ми робимо аналіз, і я узнаю, що було в Таро, і коли вже третій раз ми робимо аналіз, і я, я вже сама просто питаю, чи ти не була десь у ворожках, і каже, так, я була на Таро, тому я вирішила просто розібратися, чому ці енергоцентри, вони йдуть в такі позиції, і як е, ці зміни, оці зміни цих енергоцентрів, вони відображаються на внутрішньому стані. І, а, і, і ще основне, що у дівчат, насамперед у дівчат були проблеми у відносинах, тобто у них були проблеми в відносинах. І сьогодні от ми розберемо, чому ці енергоцентри, вони, вони не допомагають, а навпаки, вони роблять тільки погіршують відносини, от, знаходячись в такі, в такі, в такій позиції. Почнемо з, давайте почнемо з сьомої чакри, так? Сьома чакра, от я провожу курсорчик, подивіться, у всіх вона в однаковій позиції. Вона здвинута наліво, що свідчить про надмірну орієнтацію дівчаток на зовнішні практики. Різні практики, але у даному випадку це йдуть таро. Подивіться, як вони здвинуті просто в ліву сторону. Розташування цього центра в такому положенні означає, що вони, от три ці дівчинки, вони шукали відповіді на свої проблеми через зовнішні інструменти гадання, замість того, щоб звернутися до свого внутрішнього джерела сили. І ця чакра у нас, або сьомий енергоцентр, він відповідає за зв'язок із Всесвітом В цьому аналізу, в цих трьох аналізах, цей центр, він був, він був занурений в пошуки зовнішніх відповідей, що призводить до створення ілюзії, що всі проблеми можна вирішити через гадання або магічні практики. І в результаті от такими енергоцентрами дівчатка стали фанатичками, очікуючи, що все зміниться без їхньої глибшої участі. Тобто вони почули якусь інформацію, і вони, нагадаю, що це був якийсь там уже період неділя, да, там чи п'ять днів, після того, як вони прийшли до мене, кожна з них на енергоаналіз, вони вже почули, там сім днів пройшло, вони почули якусь інформацію, і подивіться, оцей стан цих центрів, цей стан в очікуванні, що все зміниться. Тобто вони щось там почули, що так, да, буде все добре, і все. І вони в очікуванні, що все зміниться без їхньої участі. Йдемо далі. Подивіться, йдемо далі. Я хочу виділити ті центри, які їх пов'язують, цих трьох дівчаток між собою. Е, другий енергоцентр, другий енергоцентр, подивіться, от у них у всіх трьох він здвинутий, просто здвинутий наліво. Цей центр відповідає за задоволення або чакра Свадхістана. І цей центр, знаходячись в такій позиції, дуже здвинутий, просто здвинутий вліво, він вказує, що у дівчаток відсутнє бажання стикатися з реальністю, тобто, зокрема, з відносинами і там різними побутовими проблемами. Дівчатка ну, вдалися, да, до практики Таро, щоб уникнути проблеми вдома, роботі та особистому житті. Вони шукали емоційне задоволення поза домом, прагнучись відволіктись від реальних труднощів, замінюючи і знову ж замінюючи вирішення проблем на очікування, що Сахасрара в стані очікування, що Свадхістана в стані очікування е, змін від зовнішніх практик. Тобто вони почули інформацію і вони от зависли в цьому стані очікування, що їхні проблеми, е, там, е, їхні проблеми вирішаться. І у них, у самих дівчаток, уже стан відсутності вирішувати проблеми. Вони в очікуванні, що проблеми вирішаться без них. Далі йдемо. Третя, тре, третя, так, третя це перша у нас чакра вже йде Муладхара, це коренева чакра. Ну, в одної дівчинки вона збалансована, у двох інших дівчаток, подивіться, Проблеми були от найбільш помітні. Усі дівчатка, оці дві, вони мали невпевненість в собі, що і стало, до речі, їхньою причиною до звернення практик Таро, невпевненість у собі, страхи щодо стосунків призвели до того, що вони звернулись до зовнішньої практики, сподіваючись, що гадання допоможе їм отримати потрібні відповіді. Про це, проте це створило навпаки залежність від, залежність від того, що вони почули, замість того, щоб дівчатка зосередились на внутрішньому зціленні та роботі зі своїми страхами, вони зависли в очікуванні, що їхні ці проблеми вони просто вирішаться. Нагадаю, дві, от два центри, подивіться, Свадхістана і Сахасрара, от вони здвинуті наліво, це показує те, що дівчата в очікуванні вирішення, вирішення е, проблем. Одна, одна з дівчаток, одна з трьох дівчаток, яка проходила медитацію з моєї картини, вона збалансувала чакри, е, збалансувала чакри, сказала, що вона відчула себе більш впевненою. Е, і висновок взагалі, який би висновок, мій висновок, що Таро – це просто, ну, сприймайте як прогноз погоди, але не вирішення проблем. Підсумовуючи цей енергоаналіз, важливо розуміти, що хоча практики Таро можуть допомогти вам побачити можливі тенденції, вони можуть вам допомогти, але вони не вирішать ваші проблеми. Якщо ви вже звертаєтесь до Таро, то сприймайте його як інструмент для отримання загальних вказівок, ну, подібно до того, як ми використовуємо прогноз погоди. Однак це не замінить внутрішньої роботи, е, глибинного такого зцілення, яких потребують ваші емоції. Таро не вирішить ваші проблеми, якщо ви самі не почнете працювати з їхніми коренями всередині себе.